О святий Йосифе, чий захист перед престолом Божим такий великий, сильний і безпосередній, я довіряю тобі всі свої справи та бажання. О святий Йосифе, допоможи мені через твоє могутнє заступництво і випроси мені від Твого Божественного Сина всі духовні благословення, щоб, підкоряючись Твоїй небесній силі, я могла віддати свою подяку та шану найлюблячому з усіх батьків. О святий Йосифе, я ніколи не втомлююся споглядати тебе, і Ісус засинає на твоїх руках. Я не смію підійти до тебе, коли Він спочиває на твоєму серці. Міцно обійми його від мого імені, поцілуй його дорогоцінну голову і попроси його поцілувати мене у відповідь, коли я видихну останній подих. Святий Йосифе, покровителю душ, що відходять, молися за мене. Амінь.